Ви у війську з дві тисячі тринадцятого року. Якщо б ви знали, що відбудуться саме такі дії, ви б пішли б знову?
Е, Я б пішов би, було б страшно ще тоді, але коли приходить біда, коли приходить біда, е, від неї або відвертаються, або стають поруч, поруч зі своїми побратимами. Е, Я обрав друге, бо це моя країна, і я повинен це робити.
Чи було у вас відчуття або страх е, залишити свою родину через службу?
Ні, такого не було, тому що дружина завжди розуміла, коли я там на службі е, декілька днів або у відрядженні, вона це все розуміла.
Чи змінила вас якось війна як чоловіка і як батько? І що саме змінилося у вас?
Став цінувати час, проведений з сім'єю. Це саме головне. Отак.
Як е, чоловік, щось змінилося в стосунках, коли вже почалась повномасштабна? Дружина виїжджала ж?
Так, дружина виїжджала.
Як ви підтримували зв'язок?
Підтримували е, по телефону, по телефону вони новини наші були. І завжди, якщо там щось е, в новинах пише, щось погане, вона мені зразу пише або телефонує, коли є можливість у мене взяти е, слухавку. І питає, що там, що коїлось, чи нормально в мене все.
Ви створювали якісь звички, які чисто між вами будуть? Щось, як підтримати зв'язок, або спеціальне повідомлення писали кожен день? Щось таке було у вас?
Зранку, можливо, якесь повідомлення було там з- з- добрий ранок і ввечері. А коли в мене був час, коли я був трошки вільний, е, то я їй вже писав так, щоб друг другу писати такого не було, щоб надоїдати друг другу.
Угу. Про що ви мрієте як батько і як чоловік?
Е, Мрію, щас, зараз у нас дуже багато, дуже погано з навчанням таке проходить. Хочу, щоб всі діти нормальну освіту отримували і щоб все було спокійно. Заради дітей, щоб все було нормально.
Ти плануєш, щоб діти навчалися в Україні чи за кордоном?
Поки є можливість, вони навчаються тут, а далі, може, буде вже і за кордоном.
Що тебе заземляє в побуті, коли ти вдома?
Заземляє, ну, саме головне, хочеться побути в тиші, а потім, коли ти трошки відпочив, то вже і сім'я.
А ви якось проводите час зі сім'єю? Вдома не так часто, можливо, коли кудись вибираєтесь?
Дуже рідко, коли вибираємося, або в кіно сходимо, або кудись в кав'ярню. А так, настільні ігри ввечері на вихідних.
Угу. Що було найскладніше пояснити своїм рідним після того, як повернулися з фронту?
Бувають такі випадки, що колись хочеться, щоб не чіпали, Ну, тяжко було пояснити те, що е, я вже не такий, як був раніше, що е, трошки вже мислення і голова трошки вже по-другому е, мислить.
А чи було таке, що родина, можливо, жінка намагалася а, створити такі умови, як були у вас до того, як ви пішли на фронт? Тобто ви там полюбляли, полюбляли дивитися фільми, і вона там сідай, будемо дивитися.
Ну, щоб так конкретно, сідай, будемо дивитись, такого не було. Е, Разом приходили до такої м, думки, що давай подивимося фільм або давай кудись сходимо.
Коли у вас з'являлось бажання?
Коли да, так.
Повертаючись до теми інструктора, вашого, вашої направлення вашого, як би ви коротко описали свою ціль як інструктора? Що найважливіше було передати бійцю?
Найважливіше передати бійцю, щоб він виконував те, що йому кажуть інструктора, тому що це не просто так ми це розказуємо, це на якомусь е, досвіді все це зроблено е, з любої е, підготовки, там, з військової, з військово-медичної або з вогневої підготовки.
А чи є е, різниця, коли інструктор е, виїздив на лінію фронту, що в нього є бойовий досвід, і інструктор, який не має бойового досвіду, слухаються його бійці чи ні?
М, Слухається, але е, інструктор той, який виїжджав е, на бойові дії, е, він має більш е, вищий авторитет серед бійців.
Угу. Прислухаються частіше все одно.
Так, так.
За що ви найбільше поважаєте людей, яких ви тренуєте?
За відданість е, своїй справі, тобто навчанню, е, за наполегливість і бажання навчатися.
За те, що вони вам довіряють?
Так.
За якими ознаками ви бачите, що людина, яку ви тренуєте, не дотягує? І чи що далі ви з нею робите? Відсіюєте чи намагаєтесь дотягнути до того рівня, який треба?
М, Ми е, дотягуємо її, дотягуємо, щоб е, все було, м, як я вже казав, ма- м- машинально, щоб вона це робила до автоматизації. Е, Іноді навіть не з, з усім підрозділом працюємо, а вже конкретно е, в якийсь вільний час вже з ним працюємо.
Бувають бійці, яких там, наприклад, чотири-п'ять людей, які от, ну, треба до автоматизму довести, і ви саме з цими працюєте.
Так, так, е, робимо групу з цих чотирьох-п'яти чоловік і з ними працюємо окремо.
Угу. Чи було в тебе колись відчуття, що ти дивишся на бійця і розумієш, що він може не повернутися з фронту?
Ні, ні, такого не було. Я скільки людей е, відправляв на позиції, я дивився їм в очі, вони мені дивилися в очі. І не було такої думки.
Чого вас навчив фронт, чого не дають жодні курси?
Мабуть, мабуть, це відповідальність. Відповідальність, тому що на курсах, на навчанні можна отримати другу спробу, а на фронті другої спроби вже не буде.
Яку дрібницю найчастіше недооцінюють у навчанні?
В різних дисциплінах це свої, так сказати, дис-, дрібниці. Наприклад, в вогневої підготовки, підготовці це заходи безпеки, в військово-медичній підготовці це час, а в інженерній підготовці це право на помилку.
Інженерна підготовка – це ви займаєтесь чим саме?
Це, ну, так сказати, мінна безпека, розказую людям, що це за міна, як з нею треба себе поводити, їхні так, ну, короткі тактико-технічні характеристики, ну і способи, можливі способи розмінування.
А був уже у вас бойовий досвід саме виїзду на туди, де треба розміновувати території?
Ні, саме в такому випадку не було, такого випадку не було, але було тоді, коли треба було замінувати дорогу. Ну, так.
Знадобилися ці знання?
Ну, так, так.
Що у вашому досвіді найкраще працює проти стресу із яких, якихось людських звичайних способів? Можливо, ви знаєте, там психологи радять, якщо трохи нервуєш, похлопати по собі. Щось може таке легке допомогти на фронті?
Ну, на фронті допомогти – це мати холодну голову. Це саме головне. І не думати про щось погане.
Коли починаєш, наприклад, нервувати, холодну голову можна диханням спеціальним. Вдох-видох, так?
Можна так, психологи рекомендують це по квадрату вдох-видох.
Угу. Теж можна так.
Можна спробувати, а вже ж.
Є різниця, коли ви чуєте від військових і від цивільних «я втомився від війни».
Всі втомилися, особливо військові втомилися, але треба тримати себе в руках і мати надію.
Якось різниця те, що цивільні, які не на фронті, можливо, ніяк не допомагають військовим, не донатять, що вони втомилися від війни.
Так, звісно, трохи, трохи є на душі, що не донатять, не допомагають війську. Це їхнє право, але ж треба е, думати про майбутнє.
Без допомоги цього всього населення ніяк.
Ніяк, ніяк.
Як ти вважаєш, чи має цивільний право критикувати армію?
Ні. Немає права критикувати армію, тому що він не знає, як ця система працює, він не знає, що, ну, взагалі, що це таке.
Чи є у тебе якась думка щодо людей, які ухиляються від захисту батьківщини?
Думки, звісно, є, що я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину, свою домівку, свою сім'ю.
Але якщо ти не на фронті, то хоча б допомагай війську.
А що найважче на фронті? Страх, відповідальність за інших чи відчуття безсилля?
Знаєте, страх за відповідальність інших, так сказати.
О, все разом.
Все разом, все разом. Відчуття безсилля – це вже потім буде.
Ваше завдання було прикривати хлопців. А розкажіть подробніше, як це відбувалося, якщо можна.
Чекали на позиції, чекали на позиції, передавали по станції, коли наші будуть заходити або виходити. Ми потім вже підключали все, що у нас є, ну, тобто очі наші, і дивилися за обстановкою. Якщо щось там, якісь е, рухи, ми зразу е, доповідали, і пташка вже вилітала дивитися, що там коїться.
А що страшніше було, діяти чи чекати?
Мабуть, навірно, чекати. Тому що коли чекаєш, страх поруч, а коли дієш, е, про страх не думаєш.
Ти знаєш, що вже чисто можна діяти.
Так, так.
Ви після фронту потрапили до лікарні. А з якими наслідками?
Після тяжкої контузії я заїкався та втратив слух частково.
Зараз е, слух повернувся?
Слух повернувся відсотків на двадцять п'ять.
Після такого досвіду людина може стати нормальною, до нормального життя повернутися?
Ну, може, але все ж таки вона не буде такою, якою вона була раніше.
А, і що найважче відновлювати, тіло чи голову?
Ну, в моєму випадку це була голова тяжче відновлювати.
А фізичне тіло легше повернути в стрій.
Так, так, звісно, але це ж в моєму випадку було.
А чи правда, що війна не відпускає навіть у безпечному місці, що ви після будете завжди відчувати її?
Так, не відпускає, бо коли ти в безпечному місці, може бути якийсь чи галас, чи шорох, чи якісь гучні звуки, і ти завжди думаєш про це.
Якщо ви повертаєтеся у цивільне життя у свої вихідні дні, ви можете е, якось е, щось, тригер якийсь може викликати вас у цивільному житті зараз?
Дуже такі звуки, дзвінки. Мене аж, аж мурашки такі по тілу і дуже в усі свистить після дзвінких звуків. Але якісь голосні, то ніяк не реагую.
А до психолога ви звертались взагалі після повернення?
Ні, не звертався, але пропонували допомогу, наші психологи пропонували. І так, щоб з якоюсь конкретною або сильною такою проблематикою я не звертався.
На війні інколи загроза стає дуже персональною. Чи були у вас такі випадки? А, чи відчували ви той момент, коли вам здається, що вас впізнали, що ва- про вас знають конкретно про вас?
Декілька днів про нас не знали, про нас не знали. Але коли Якийсь рух почався з тієї сторони, ми почали теж дивитися, і нас, так би сказати, змалювали. І тоді, коли вже нас змалювали, по нам ціленаправленно е, працювали.
А чи були моменти, коли здавалося, що саме за тобою полюють?
Да, да, такий був випадок, коли до нас на позицію, у нас там такий, такий кустик був маленький, на, на позицію залетів дрон F P V, е, сам ВОГ відлетів в одну сторону, а дрон відлетів до нас. Е, ВОГ не спрацював. Коли ми вимкнули камеру на F P V, е, перевернули його, і там була літера Калаш, ну, буква К. Ми гадали, що це був дрон саме на нашу позицію.
А після повернення з фронту, чи е, якось відклалося це відчуття, що саме про тебе навіть тут будуть знати ворог?
Так, так, були, ну, є такі відчуття, що про мене знають.
А не страшно пересуватися по позиціям?
Більше маскуємося.
А хто винен, коли боєць гине через непідготовку?
Насамперед, це винен ворог. Насамперед, це винен ворог. Бійців ми не відправляємо на фронт непідготовлених. Все доводимо до автоматизму, щоб боєць був вже готовий і знав свої дії, наприклад, там, чи з автоматом, чи як поводити себе при військово-медичній підготовці.
А чи реально підготувати бійця за кілька тижнів, чи це самообман?
Ні, ні, це не самообман. Реально підготувати бійця, але, але якщо він сам цього хоче.
А є бійці, які не хочуть. Що ви з тими робите?
Ми доводимо все, щоб він, ну, до автоматизму, як я вже казав, до автоматизму, щоб він е, мав впевненість в своїх діях.
Навіть якщо він не хоче, щоб воно у нього як от.
Так, так, навіть якщо не хоче, воно все одно в голові це відкладається, е, як все це машинально все потім відбувається в нього. Хоч він навіть і не хотів цього запоминати.
Угу. Якби ви могли одним реченням звернутися до своєї родини, що б ви сказали?
Сказав би, цінуйте час, проведений разом.
Найстрашніше, що ви бачили?
Найстрашніше, що я бачив. Ну, це, мабуть, коли щось прилітало поруч з нами, і ми думали, що це могли б бути ми там, або воно прилетіло прямо сюди, до нас.
Найсильніша емоція війни.
Я думаю, що це злість, тому що злість – це вона мотиватор, вона надає сил та енергії, але свої емоції треба контролювати.
Чого цивільні не розуміють на війні?
Мабуть, вони всього не розуміють, тому що вони не були там на фронті, а вони в цивільному житті.
А ваше коротке «навіщо це все?»
Задля збереження сім'ї, щоб діти росли і отримували освіту.